На когось кашляю, і 2 гривні для воділи із кишені дістаю, трохи матюкаю, трохи підскакую, а сусіди всі мене із різних боків I love you, на коліна стаю, трошки подихаю, і до виходу пролізти між ногами пробую.
Сразу там, я не знаю, ну то я так що я
Що стояли читати. Бо хтось
Такий самий.
Сьогодні все вирішено, тому що у нас залишився брат буде. Перша пісня його, просто буде відео.
Щоб це, скажімо, відтворити.
Дивись, я
Skryabin Tribute Project is a collaboration within our community among our youth artists. What's unique about it is that for the first time that I recall, we have a multiple artists and bands working together as a community. Artists, singers, bands, people who felt inspired by what's happening in Ukraine. Many of us were inspired by his music, by his song, by the message. Particularly what I like about Skryabin and what he stood for is the honesty, the truthfulness, and the openness about his song.
And the song you can play better. I'll if the studio is free, I'll book it. The question we have to answer today is
Ми будемо дуже вдячні. Тобто ми маємо 15 хвилин. It needs to be uplift.
Мали можливість виступати зі Скрябіним і його групою в Клівленді 10 років тому. Це, до речі, був наш перший концерт нашої групи «Ключ». Мали можливість з хлопцями поспілкуватися. Дуже приємна людина була, артист, звичайно, з великої букви. Він мав свій специфічний штрих в своїх піснях.
В яких він висловлював, звичайно, свою думку, він мав свій саунд, своє звучання, тобто відразу можна було сказати, що це його робота.
В мене є країна, я її любив за волошки очі, люди кораблі, я з нею разом півжиття прожив, притулившись тілом до теплої землі. На-на-на, най-на-на, на-на-на.
Here in Canada, we also felt his spirit, we also felt the importance of his message, and we felt that as a community we should unite.
Давай виключим світло і будемо мовчати про то, що не можна словами сказати, не можна писати, неможливо зіграти, а тільки мовчати, тихенько мовчати.
Падай, падай, без пам'яті падай, все, що було, лишилось позаду. Падай, падай, ніколи не згадуй, все, що було, далеко позаду.
А нас просто кинули, як локи дождили за спинами, діла свої зробили, злили нас, мене з собою разом в унітаз, злили нас, ну просто кинули.
Прости, Кузьма, я не казав тобі, ти був серед найкращих особливим. Хай буде пухом батьківська земля, хай ангели зустрінуть твою душу. Щось зимно, лиш твоє ім'я цю крижану гармонію порушить.
І не кажи, що ти такого не чув. Подивися під ноги, землі вже не видно від наших слів.
Подивися уважно на світ, не кажи, що ти так не хотів.
Знаєш, час тікає, як вода, і способу інакшого ми поки що не знаємо. І набагато тихше тече життя ріка, якщо ти свого друга часто зустрічаєш.
До матері у снах приходь, вона не спить, тебе чекає. Здіймаю очі, бачу небо, а на обличчі тане сніг. І думаю собі, мабуть, так треба, змінити долю ти не міг. Це не кінець, лише початок. Усі, мабуть, це добре знають. Ти не пішов, ти тут і з нами. Такі, як ти, не помирають.
Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Ми цілий день так сиділи, говорили, курили, пахли димом і любов'ю, говорили і курили. Потім люди прийшли і до нас підсіли, ми посунулися трохи, говорили і їли ми пиріжки, і краком соком запили, і червоними вусами говорили і курили. Потім трохи помовчали, трохи відпочили, взяли, закурили і знову заговорили. Чапа, о, о, чапа, о, о, чапа. Чапа, о, о, чапа, о, о, чапа.
Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема.
Мрія така, щоб люди зібралися з Торонто і почали разом з собою працювати. Тому що ми, на жаль, наразі такі трошки розсіяні по цілій громаді, і думаю, що наша артистична, скажімо, громада також трошки розсіяна. І цей концерт, він буде нам дасть таку, скажімо, оказію, щоб ми разом з'єдналися і віддали щось для громади, щось більше як на забаві, щось таке, думаю, для духа, для пам'яті Скрябіна і для духа цієї пісні.
Пам'ятаєш холодне пиво Стокгольма, і знову ми були двоє, місце щасливих людей. Пам'ятаєш, як я втікав з інститута, щоб з тобою побути, і до сих пір я тут є. А пам'ятаєш?